Герой однієї з наших минулих програм Олександр Володько, мешканець села Жабче, матрос катера зв'язку «Коростень», приїхав додому в чергову відпустку.
Ты приехал в Коростень, вообще вот с чего, э, с чего начал? Что такое, ну, кроме встречи с друзьями и с любимой девушкой?
М, Четыре дня я отдохнул, а потом мне стало скучно.
И что?
<laughs> Начал работать. <laughs>
Работать, в смысле, ты устроился на работу?
Нет, м, в смысле по дому. Начал косить. <laughs> Хотя я не помню, когда последний раз косил. Дрова рубать. Ну, такое. <laughs>
Руки помнят?
Помнят, помнят. И руки помнят, и ноги помнят, все помнят. Но не так.
Нині Олександр служить на іншому катері на посаді командира відділення, а ще має статус учасника АТО. Прийняв таке рішення тому, що усвідомлював, має захищати свою країну. Взагалі, озираючись назад, каже, ні краплі не шкодує, що має досвід служби в зоні проведення антитерористичної операції.
А для меня это реально как бы опыт по ведению там огня с автомата, там с э, разные виды зброї пострелял. Мне это тоже как-то понравилось. Потом м, новых друзей, товарищей, которых знаю, что вот если я стану, сзади спину мне прикроют. Я это тоже там, ну, есть много там.
Чувство спины особенное, да?
Конечно, конечно, это там проверено, это проверено все это вообще. И там много таких людей, там не много, там все такие. Вот.
На запитання, чи служив би ще, відповідає ствердно, проте після невеличкої паузи додає.
Да, я поехал бы, но меня девушка не отпускает. Сказала, хватит.
Олександр Володько записався на контрактну службу майже одразу після школи. І ось вже пішов шостий рік служби. Цікавлюсь, чи встиг закохатися у море, чи вирішив назавжди залишитися на флоті.
Прийти домой, чтобы дома ждал, ждал, чтобы было, ну, ну как-то уют какой-то, вот такого хочется, да. А так уже все, уже, уже этого, уже надоело, не хочу. Ничего не хочу, хочу так, уже какого-то уюта.
Олександр зізнається, попри те, що служба у військово-морських силах України приносить йому задоволення, він чекає часу, коли повернеться на своє рідне Полісся, до звичної з дитинства роботи. Планує одружитися, господарювати і ростити дітей. А ще хоче порибалити на березі річки, зварити юшку з прісноводного дріб'язку і, можливо, за розмовою з друзями згадувати, як то воно було колись.